Через похолодання від сьогодні у Сумах поновили опалення у лікарнях, дитячих садках і школах.
Так як були вже звернення від закладів дитячих, від шкіл, і вчора Суми Теплоенерго почало вже вмикати тепло згідно заявок. І сьогодні вже це був Курський мікрорайон, який вони там допідключили. Охорона здоров'я наша включена ще з вчорашнього вечора, так, це стаціонари вже ввечері включали. А сьогодні довключили вже амбулаторію. Наскільки його включили, це вже буде залежить від того, як будуть бачити вже руководитель по температурі, яка буде вже внутрі.
У будинки містян тепло не повертатимуть. За прогнозами ж синоптиків, температура у Сумах завтра від 1 до 4 градусів тепла, без опадів у найближчі дні.
Сумчанам турбуватись не варто. У нас в Сумах таких складних погодних умов ми не очікуємо. Лише сьогодні вночі в південних районах Сумщини випав невеличкий сніг. От завтра опадів у нас не буде, лише в нічні години температура знижуватиметься до 5 градусів морозу, тобто можливі нічні заморозки. Вдень становитиме 2-7 тепла. На наступному тижні з 25 квітня у нас уже по області очікується потепління, тобто припиняться опади і температура вдень вже становитиме 15-17 градусів і вище.
В Охтирці через холоди дітей відправили на вимушені канікули.
А зараз у школах по 8 градусів тепла, по інформації відділу освіти. Погоджено рішення наказом відділу освіти призупинити навчання на 2 дні. Потім догонимо навчальний процес. Запускати опалювальний сезон вже завершився. Якщо ми зараз будемо запускати нашу ТЕЦ в режим, ну, стандартний режим, ми ці самі 2 дні втратимо тільки на запуск ТЕЦ і спалимо кучу газу.
Нагадаю, сьогодні зранку сніг випав у Великописарівському, Тростянецькому та Охтирському районах. Загалом в області температура від мінус 1 до плюс 3 градусів. Служба автодоріг Сумщини підготувала техніку для очистки снігу, аби в разі потреби вивести її в дію. Допоки, повідомив нам начальник служби, її не використовували. Останній раз подібне зниження температури фіксували у 2007 році. Тоді йшов сніг у травні.